Працівники міліції наразі намагаються розібрати барикади, які ведуть до наметового містечка Майдану Незалежності. Беркуту і міліції все ще багато, але вже трошки менше, ніж було. Андрій Парубій знову намагається з мандатом депутата народного в руці зупинити руйнування барикади. Дуже багато людей зібралося сюди на підтримку. Андрій Парубій показує посвідчення народного депутата. Його щільно блокує міліція.
Депутата б'ють! Депутата б'ють! Ганьба!
Нагадаю, що в Києві працює метро, але перекриті станції Хрещатик і Майдан Незалежності, але все одно кияни масово прибувають і йдуть на мітинг.
Хлопці, ранок! Сюди їде мільйон українців. Багато частин цього оголосили, що переходять на сторону Майдану. Сторону хлопці. Ми будемо з вами відпущення. Відійдіть, відійдіть, хлопці.